Якщо ви слідкуєте за моєю сторінкою, то ви вже знайомі з рідкою матовою помадою Фармасі. Ця помада легко наноситься, вона стійка, у неї насичений фініш. Помада не скочується і не забивається в зморшки губ або в куточки губ. Тримається вона до 8 годин. Ось так я наношу своїм подружкам на руку і кажу: перевірте, як довго тримається ця рідка матова помада Фармасі. Вони з задоволенням наносять на руку цю помаду, роздивляються її, а потім через пару годин мені дзвонять і кажуть: так а чим її змити, вона не змивається. Вже перевіряли багато раз, ні водою, ні дощем, ні навіть в басейні ця помада не змивається, вона буде триматись. А змити таку гарну помаду вечором можна дуже просто міцелярною водою. Міцелярка дбайливо очищує шкіру від забруднень та жиру за допомогою м'яких компонентів, знімає макіяж і доглядає за шкірою незалежно від типу. І чудово справляється з усуненням навіть водостійких продуктів. Так що, якщо бажаєте замовити матову стійку помаду, зразу замовляйте міцелярку. Пишіть мені повідомлення, і я вам розкажу, як це отримати дуже швидко і якісно.